Ця угода базується на рамковій конвенції. В рамковій конвенції є додаток один, в якому є Україна. Я думаю, що по кожному розділу цієї угоди будуть прийматися окремі рішення. Але я хотів би нагадати, що в рамках Кіотського протоколу є рішення сторін про те, що країни з перехідною економікою, а також інші країни, чиї спеціальні обставини визначені конференцією сторін, то вони можуть отримувати підтримку і щодо інституційного укріплення інституційного потенціалу, передачі технологій. А коли б не Паризька угода, то ще б одним гучним резонансною подією було б прийняття узгоджених рішень щодо актуалізації Дохійської поправки. Це для Євросоюзу питання вирішено, для нас, для Казахстану, для Білорусі. Про механізм торгівлі квотами він буде діяти і в другому періоді. З урахуванням, знову ж таки, того досвіду, який був у першому періоді, я вам хочу сказати, що правила і процедури реалізації проєктів за цими статтями будуть суттєво змінені. Треба розуміти, що ми дійсно в дуже неприємній ситуації, і нам треба репутацію, як то кажуть, <clears throat> піднімати, чи я не знаю, яке навіть слово використати в цьому відношенні. Якщо нема довіри, то нічого немає.